Добрий день! Сьогодні підключимо розширення LiraX Phone у браузері Chrome. Припустимо, ви вже залогінилися у свій кабінет LiraCRM. У правому верхньому куті натискаємо на свій логін і обираємо пункт Chrome Token. У модальному вікні натискаємо «Згенерувати токен». Далі переходимо у Chrome Web Store і встановлюємо розширення LiraX Phone. Після встановлення необхідно закріпити розширення, щоб іконка LiraX Phone завжди була під рукою. Повертаємось у LiraCRM, копіюємо токен і вставляємо його в розширення. Для перевірки роботи зробіть тестовий дзвінок на номер двісті. Так ви перевірите зв'язок і гарнітуру. Готово! Розширення LiraX Phone підключено. Можна приймати дзвінки просто у браузері.